Так, це у нас така вітальня, передпокій, прихожа. Тут знаходиться ванна кімната, санвузол, умивальник, пральна машинка, туалет. Для рушників сушилка є, витяжка працює тут також, холодильник такий величкий.
Ірина Марченко проводить екскурсію своїм новим житлом, яке отримала в оренду в модульному містечку по вулиці Володимира Дрозда. До повномасштабного вторгнення жінка разом з родиною, батьками та сестриною сім'єю проживали в приватному будинку, який знищили окупанти.
У нас був повністю знищений будинок, це по проспекту Миру 249А, ой, 249 це проживала моя свекруха, там був чоловік прописаний, у нас є спільна дитина. Там, де ми проживали своєю вже сім'єю, чоловіком і з дітьми, був будинок знищений 26 лютого 2022 року. Це мікрорайон Олександрівка, приватний будинок.
Цю квартиру отримала мати чоловіка Ірини. Переїхати до неї планують уже цього місяця.
Умови тут мені сподобалися, тому що так як ми вже це буде наш уже третій переїзд за ці майже 2 роки.
Війна змінила життя родини. Під час окупації області Ірина разом з сім'єю виїхала до Ужгорода. Чоловік став на захист країни.
Накладно, дуже накладно, так як я була домашнім кондитером, тобто нема будинку, немає роботи у мене. Чоловік до повномасштабного вторгнення працював в епіцентрі водієм.
Майже півтора року Ірина Дмитренко чекала на отримання квартири в модульному містечку.
Взагалі ми писали вже, мабуть, 1,5 року пройшло. Ми писали аж не цим літом, а прошлим літом. Писали і нам обіцяли, ще мали нас заселити аж до того нового року. Тобто ми цього місця чекали 1,5 року. Чекали довго. От, вже навіть і надії не було. Радуватись цим умовам, ну, я не знаю, радуватись чи не радуватись. Те, що було, і те, що дають, це взагалі крапля.
До повномасштабного вторгнення родина Ірини жила в мікрорайоні Бобровиця, проте в перші дні облоги їхній будинок було знищено. Після відходу окупантів і до сьогодні орендували дачу.
На дачі. На дачі орендували дачу і жили на дачі. От. Ні, на дачі набагато дешевше, тільки що будиночок не пристосований до зимнього періоду. Тому в мене в планах зиму тут перезимувати і назад туди на дачу повернутися.
Родина Чухрай у квітні цього року приїхала до Чернігова з окупованого міста Гола Пристань.
Ми приїхали в апрелі місяці до підтоплення. Їхали через Кримський міст, через Росію, Білорусію, Польщу.
І через всю Україну приїхали сюди до доньки. Тут ми спочатку проживали на квартирі і зараз проживаємо на квартирі на даний момент. Ну, нам підсказали в міській раді, що можна стати на чергу на модульний домик.
У червні родина стала в чергу на отримання квартири у модульному містечку, а в листопаді вже її отримали.
Ми отримали двокімнатну квартиру, тому що в нас ще є бабулечка, їй 82 роки, і вона на ходунках. Тому нам дали, як дві сім'ї, двокімнатну квартиру. Ми задоволені, поки задоволені. Ну, тут відбуваються такі ще як битові налаштування. Ми не знаємо, як буде, скільки буде коштувати тут опалення. Тому що тут усе від електроенергії. Оце трошки нас це бентежить.
Поки що родина тільки потроху почала переїжджати, передивляються до умов, налагоджують побутові потреби та сумують за домівкою.
Після перемоги хочеться туди поїхати, але там немає де зовсім де проживати. Там, які люди залишились дуже мало, вони там, ну, будинки намагаються висушити, наскільки це можна. А якщо наш будинок там він стоїть, там нема нікого. Там туди люди підійшли, вони не змогли навіть, відкрили двері, і ми, каже, не змогли зайти, тому що там вище коліна, оце ж все зсунулося, вся глина, перемішалося речі.
Загалом у модульному містечку по вулиці Володимира Дрозда 7 двохповерхових модульних будинків, у яких 112 квартир. Усі вони умебльовані та забезпечені необхідною побутовою технікою. Все в модульному містечку працює, обігрівається за допомогою електроенергії. Таке тимчасове житло люди отримали на рік із можливістю продовжити цього терміну. Термін придатності самих будинків на вулиці Дрозда становить понад 100 років.